Привіт. Хочу розказати, як я буду вкорочувати міст газ 53 для побудови трактора. Міст я вже обрізав. Оцей стоїть ступиця міста. От, якщо поставити на стандартний міст, не обрізаний, колеса, які у мене є, це МТЗовські колеса 82 на газоновських дисках, то ширина колії буде 146 см. Це і за широко, я її хочу вкоротити на 11 см до 135 см. І в подальшому от відео в інтернеті є дофіга, хто як робить, багато хто робить це, знімаючи сам редуктор повністю, тоді до корпусу, де є паралельно, перпендикулярно до осі півосів, є чітко зроблена посадка, ну, скажімо так, площина, коротше, перпендикулярна до осі. Тут ставлять направляючі, і в них потім кріплять саму ступицю обрізану. От, це мене не влаштовує, бо оскільки це є неточний метод, він допоміжний, скажімо так, може бути, але не точний. От, моя ідея полягає в наступному. Взяв я трубу рівно, виточив таку втулку з конусом під 45 градусів, насадив її на трубу, відміряв, скільки там мені потрібно, її заштифтував. От, і пропихаю її всередину ступицю. В міст. В мості є там далі корпус підшипника, що це, чи корпус самого редуктора, навіть не знаю, ну там чітко є фаска. Фаска є, і вона центрована до осі піввісів. От, пропихаю я трубу. Відповідно, на цю посадку буде заходити втулочка, в якій є конус. От видно, як вона все чітко зайшла. От, з другої сторони я буду вставляти ось таку пластину. В ній є три отвора, два отвора, які входять в дві шпильки, і відповідно між ними сцентрований отвір під діаметр цієї труби, чітко під 25 мм. От, якщо вона проходить, сюди вставляю, закручую другу шпильку.
Не буду дожимати, то не потрібно. Чому не потрібно, зараз поясню. О, бачите, воно вже крутить. Так, далі в мене йде для регулювання того, щоб конус не виходив з посадочного місця. Ой, блін, втекла. В корпусі труби, в торці труби я проварив гайку. Приварив. От видно, бачите? Є гайка. Все, гайку я закручую болт з шайбою. Тут, відповідно, є втулка натяжна. Додатково. От. З цією гайкою я буду знімати люфт. Буду робити, скажімо так, натяг. Шпильки, втулочки. Посадочне місце. Вдарити. От. Все зайшло. Я затягую. Затягую з невеликим зусиллям. Так, щоб та втулка там прокручувалася. От там. Люфта нема. От. Ще чуть-чуть підтягнути треба. От є, затягнув. Тут з тої сторони я виточив отвір, просверлив отвір. В цей отвір буде закручуватися болт, щоб впертися. Так, ключик на 13. Опа, є. Я затягую цей болт. Опа. І пробуємо. Пробуємо, що у нас вийшло. Є? Є. Видно? Крутиться. О. І прокручується. Суть ідеї яка? Що зараз труба крутиться. Хоч вона має, може, биття, але це нас настільки не турбує. Вона крутиться по осі відносно центру редуктора і наступної другої ступиці. От, вона прокручується. На цей кінець, коли я буду приварювати оцю ступицю, я її прихоплю в самому вищому місці, бо оскільки тут по-любому точно не є врізано. От, прихоплюю в одному місці. Тут, тут чи тут, там без різниці прихоплюю. І от на цьому, на кінці труби планую закріпити індикатор. От, звичайний індикатор.
Не видно тут, засвітлює камера. Індикатор. От, я її прихоплюю, буду підкладати якісь підставочки, тому подібне. От зараз би пригодився той спосіб з лижами, що там хлопці говорять, щоб прикріпити і тоді виставляти відносно цього. Ну, це, в принципі, не тільки суттєво. Приварюю сюди ступицю, прихоплюю і пробую обкатуватися по посадочному місці, де є підшипники. От як я то буду робити, буду показувати наступне відео, бо в мене ще ступиця не розібрана, зараз її треба розібрати, прочистити, протерти і так далі. Коротше, ну, підготовка є. Суть ідеї вам вже, думаю, зрозуміла. Як там далі буде получатися, все покажу на відео. Всім дякую.